Привіт-привіт, друзі! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні я вам пропоную пограти у гру «Що зайве?». Ми будемо готувати дуже велике меню, і ваше завдання – визначити, який продукт зайвий у приготуванні даної страви. Тож починаємо.
Готуємо торт. Борошно, ягоди, яйця, какао, цукор, м'ясо. Що зайве? Правильно, м'ясо. Наступна страва – суп. Картопля, виноград, морква, спеції, такі як сіль і перець, риба, цибуля. Що зайве? Правильно, виноград. Готуємо бутерброд. Сир, масло, ковбаса, варення, огірки, хліб. Що зайве? Правильно, варення. Варимо компот. Малина, помідори, вода, цукор, яблука, вишні. Що зайве? Молодці, помідор зайвий. Заварюємо чай. Лимони, цукор, вода, мед, чай, гриби. Що зайве? Правильно, дітки, гриби. І наступна страва – салат. Капуста, помідори, олія, ківі, цибуля та огірки. Що зайве? Правильно, дітки, ківі зайве.
Молодці, дітки, завдання виконано на відмінно. Пропоную вам сьогодні допомогти мамі приготувати смачну вечерю. До побачення! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.